Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні вирішила показати вам всі пересадочки, які відбувалися на каналі всіх орхідейок за останні 2 місяці, ну, десь приблизно так. Даже виписала на список, щоб нікого не забути. І я думаю, буде вам цікаво, як вони прийняли посадочки, ці всі орхідейки. Ну, значить, почнемо. Почнемо з подвійної посадочки Green World, ні, Green Batman і Buddha Treasure. Скарби Будди. Значить, прийняли вони цю посадочку, подвійна посадочка, дуже добре, як ви бачите, ростуть корінчики, ростуть листочки, і в одної, і в другої орхідейки. З ними все прекрасно і чудово. Сподіваюся, скоро дочекаємося і цвітоносів. Це старі цвітоноси у Грін Бетмена, але, як бачите, ростуть листочки нові і буде теж росте листочок. Я думаю, буде цікаво, якщо зацвітуть обидві. Буда — це червона орхідея, така насищено темного кольору, а Грін Бетмен жовтенький метелик. Буде цікаво. Цікавий такий букет вийде. Значить, посадочка в них у закриту систему. Бачите, ось ростуть корінчики. І все в них поки що все чудово. Росте ще корінчик. І там, воно, бачу, розкуклився новий корінчик у горщику. Відблискує світло, трошки не так видно. Так, з цим все в порядку. Другий був у нас на пересадці Green World. Як ви бачите, такий подвійний горщик і з мохом замість фітіля. Ростуть корінчики, росте новий листочок. Тут теж воно пішли і з ґрунта, і в ґрунт корінчики. Ну, в самому горщику я не спостерігаю росту корінчиків. Та тут і погано трошки видно. Недавно поливала, вологий мох, і тому так не это. Ну, зверху все чудово, все росте. Сподіваюсь, може, скоро теж видасть цвітоносик. Далі. Далі у нас була Питалася я посадити орхідейку у вазу, але у нас з неї нічого не вийшло, тому я її посадила просто в закриту систему. Це біла мультифлорка Інсбрук орхідейка. Ось он навіть підписала, коли вона була пересаджена 12.03.24 року. Ну, з нею теж все чудово, корінчики на місці. Тут питаються зверху рости корінчики, виріс такий гарний листочок. Ну, з нею все поки прекрасно. В неї тут багато повітряного простору такого свободного. Прийняла посадочку, вроді би все добре. Так, ще у нас це ми цю орхідейку собиралися посадити у вазу. Ну, так як вона не захотіла розтрушувати її корінчики, вона ну, не влізла в вазу. Тепер у нас наступна орхідейка, це та, що ми посадили в вазу. Думаю, всім буде цікаво подивитися, як вона росте. Значить, що я можу сказати? Пішли в неї в рост корінчики. Ось, як бачите. Водичка там на дні я недавно поливала. Я отак от її залишаю водичку і все. Мох тут. Мох позеленів, бо стоїть на віконечку. Ось о, пішов рости корінчик, ось о, ось о. Тут від шийки пішли воно кучкою рости корінчики. І тут теж все так гарно. Виріс листочок новий молодий. На цвітоносі у нас росте відголуження від брунічки. І ще у нас новий росте цвітоносик. Начебто як цвітоносик. Ось о. Такий гарний, жирненький. Сподіваюся, буде цікаве. Бо вона в мене так сиділа в той посадці, то таке не дуже пишне цвітіння в неї було. Але сподіваюся, що цей раз вона заквітне більш пишніше. Росте цвітоносик. Ось така у мене парфюмерочка. Будемо чекати її вже цвітіння. Наступного разу вже буду показувати вже з квітами її. Далі у нас Пересадка в закриту систему. У мене орхідейка є, равела бабулетка, яка була посаджена від садовника в торфяний такий субстрат. У мене вона там гарно наростила корінчики. І, як ви бачите, вона прекрасно прийняла і цю посадочку. Відростила цей листочок, ростить новий, корінчики від шиї йдуть гарно. Цвітоносик так і не пробудився. Сподіваюсь, може, вона новий вже десь із другої пазухи видасть цвітоносик. Ну, так, з нею все гарно, все чудово. Теж прийняла цю посадочку чудово з мохом. Мох теж позеленів, бо стоїть на віконечку. Ось така у нас равела. Так, далі. Оновлення було посадочки бігліпа. Світ Талк у мене. Ну, я думаю, ви побачили новий листочок, пішли рости корінчики від шийки і там. І ось от навіть у посадочки пробудився корінчик. Я думаю, з нею буде все, все добре. Теж тут кокосове волокно і мох. Ну, і воно від шийки пішли нові корінчики ще рости. Тут навіть ось розкуклився корінчик надломлений. Думаю, все буде прекрасно. Будемо чекати вже теж цвітіння цієї орхідейки. Так, Пікассо. Наша грандіфлорка Пікассо. Як ви бачите, який в неї гарний росте листочок. Просто чудовий такий, кругленький, жирненький. Ну, з корінчиками поки що я заглядала в горщик, то поки що я не бачила там росту корінців. Але і вони і не пропали. Так воно чудово. У нас тут мох у цій частині горшика, і понизу трошки мох. І все. І, як бачите, корінчики всі на місці. Вологи їй хватає, в неї тургор прекрасний, росте листочок. Ну, поки що нових корінчиків я, звісно, ще не спостерігаю. Ну, нічого. Росте листочок, значить, будуть рости коріння. У неї там достатньо кореневої, тому вона не дуже поспішає ростить нові корінчики.
Так, значить, восьма у нас посадочка, пересадочка метелика. Ну, що я можу вам сказати? Росту корінчиків я не спостерігаю в цій посадці, але підріс цей листочок і росте новий листочок. Тут вона трошки з'їдає листочок, я його не буду трогати, поки вона його сама не з'їсть. Ну, росту корінчиків я не бачу. Ну, це ж таке, може, вона трошки поки адаптується, трошки їй важкувато. Багато в неї було пропавшої кореневої системи. Але тургор є, листочок росте, сподіваюся, буде все добре. Такий середній результат, звісно. Хотілося б мати нових корінчиків. Ну, поки що так. І так гарно. Так, дев'яте в нас було по пересадці Маракеш. Мій пелорчик Маракеш. Цей красавчик трошки був скинув два листочка, стресанув. Я злякалася, але подивилася, там все добре на шийки, але він скинув два листочка. Ну, то не страшно. <clears throat> Пішли в рост корінчики, як бачите, від шиї, і воно розкуклився ще корінчик. І з цього боку прямо вообще красота, яка відбувається. Підріс цей листочок, випустився новий листочок. Навіть у горщику пішли рости, це все вже нові корінчики. Ось, бачите, все прекрасно, прямо все чудово. Тут у нас теж в ножках мох і на дні трошки моху. Тобто, як працює як фітіль. Подвійний горщик. І ще у нас на гілочки. Ось вона вирішила відгалуження тут пробудить. Тут, я не знаю, щось теж ось щось питається брунічку розбудить. Я їй не обрізала повністю, а залишила ці рогачики, і вона на цих рогачиках щось питається пробудить. Росте листочок з Маракешем, взагалі все дуже прекрасно. Так, ще у нас Була у мене отримана катасетом. Це морковочка. І, як бачите, вже який гарний рост. І на днях я помітила вже корінчики від нового росту, вже аж у горщику ось. І тут. Ну, вони так ідуть туди вглуб. Тут їх поки біля стіночок сильно не видно, але вони йдуть у глибину туди, в горщик. І я недавно полила її просто чистою водичкою. Сподіваюся, перший раз полить чистою водичкою для того, щоб корінчики трошки привикли до вологи. От до полива оця морковка, оцей старий рост, був трошки вже зморщений. Але ось за 2 дня набрав таку гарну вологи сама ця. І, до речі, я ще ні разу її не поливала. Оце тільки на днях дала їй трошки водички, сподіваючись на те, що ці корінчики вже почали працювати на новий наш рост, нову нашу бульбочку. Ось такі результати з морковкою. Мені дуже подобається. Тепер я буду під добривом її підкормлювати, давати їй добрива. І думаю, в мене вийде виростити цю рослинку. Ну і наостанок у мене дуже хотіли побачити результати посадки двох бігліпів, слоників. Ну, показую: подвійна посадка двох бігліпчиків. Значить, ростуть листочки, один і другий. У цього росте, далі продовжує рости корінчики, як ви бачите, і в ґрунт, і туди. У цього бігліпа поки що немає кореневого росту. Зараз я достану, покажу, що відбувається там у горщику. Оце <clears throat> коренева система цього бігліпчика. Капає. Я поливала недавно. І коренева система іншого бігліпчика. Тут уже ось пішов рости корінчик.
Ось тут. Тут теж у нас мох і по дну трохи мох. І працює ця система як фітіль. Ну, в общем, тут у нас крупні кусочки кори у горщику з цього боку і з цього боку. Ну, поки що у нас такі результати. Ростуть листочки, в одного ростуть корінчики. Сподіваюся, теж все буде добре. Бачите, рослинки поки що прийняли цю посадочку. Все чудово. Це у мене тут були на одній орхідейці завелися тріпси. Ну, я побризкала Оберон Рапідом пару раз. І ось недавно ще обробила всю колекцію Оберон Рапідом. То вроді би так зупинилися. Так, і хочу ще наостанок показати вам свого дикого котика. Я тут його доставала, щоб показати рослинки, і хочу вам показати, що відбувається. Гляньте, розпустилися ще бутончики. І гляньте, як відрізняється вже окрас, вже в літо, який окрас змінюється у квітки. Навіть губа і та світліша, ніж у решти квітів. І тут теж ось на цьому цвітоносі розкривається. Гляньте, який блідий-блідий. Така цікавий окрас. Доростив тут один бутончик, тут дорощує два бутончика. Деякі квіти скинув. Ось такий котик-хамелеон. Ну, на такій цікавій нотці буду завершувати своє відео. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Чекаю вас у наступних випусках. Ось такі диковини наші дикі котики. Дякую за увагу. На все добре.